Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша.
Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. І чим же ми будемо займатись? І як чим? Ви будете малювати. У першому раунді хто найкраще зобразить цей бургер, то його і отримає.
Awesome!
Тільки подивіться, який він великий і апетитний. Зовсім забула попередити. У першому раунді малювати ви повинні з заплющеними очима. Тож зараз же надягайте пов'язки.
Oh, come on!
І не підглядайте, інакше я вас дискваліфікую. Ось тепер можна розпочинати. Ваш час пішов.
Come on!
Почали? Отже, треба поспішати. Фломастер я вже знайшла. Сподіваюся, на моєму малюнку будуть правильні кольори. Хоча із заплющеними очима визначити це просто неможливо. Ну добре, я сподіваюся, що в мене щось вийде. А де фломастер? Ось він. Гей, віддай! Він мій. Я малюю ним. Та що відбувається? Який жах! Тільки подивися, що ти зробила з моїм малюнком. За це я просто зобов'язана тобі помститися. Ай, мені ж боляче. Гаразд, годі сваритися. Час малювати. Я навіть зголодніти встигла. Так що бургер має стати моїм. Да уж, з заплющеними очима малювати складно. Але нічого, у мене вийде. Я впевнена.
Amen.
Да уж, з заплющеними очима виявити правильний це колір чи ні дуже складно. Гаразд, залишається тільки сподіватись. Думаю, що я вже таки помилилась. Ой-ой-ой, ні, все-таки помилилась. А в інших дівчаток такі гарні малюнки. Так, мені точно бургер не бачити. Але нічого, в мене є план. Думаю, Кейт не буде проти, якщо я запозичу її малюнок. А їй віддам свій.
Час скінчився. А я вже трохи сама цей бургер не злопала. Розплющуйте очі і показуйте свої малюнки.
Okay.
Кейт, ти щось зовсім не намагалася. Подивися, який жахливий колір ти обрала. Що? Але ж... Ага, значить, Кенді шахраювала. Сьюзі, твій малюнок був би дуже непоганим, але навіщо ж ти його так зіпсувала? А як вам моя робота? Твоя? Тільки ось брехати не треба, ти вкрала її в мене. Браво, Кенді! Ти заслуговуєш на те, щоб з'їсти цей бургер. Вітаю, він твій. Що? А де ж бургер?
What?
Чому він ще не з'явився? Ось і він. Смачного. Поїла називається.
Oh, man!
Що ж ми будемо малювати цього разу? Ось, скриня. Це ваш новий приз. Навіщо нам скриня? Скриня вам не потрібна. Вам потрібний його вміст. Ух ти, скільки там монеток! Але не розслабляйтеся, ваш час вже пішов. І роти закрийте. На цей раз ви будете малювати олівцями. Як круто! Гей, Кейт, що з тобою сталося?
What?
Щось не так? Ой, щось я замріялася. Якщо наш приз – це скарб, отже треба виглядати відповідним чином.
Cool!
Що за маскарад ти тут влаштувала, як маленька дитина?
Man!
Ого, зануда Сьюзі вже намалювала дуже гарну скриньку з монетами. Потрібно якось їй завадити. У цьому мені має допомогти рибальська сітка. Ти що робиш? Я ж зараз упаду. Так тобі й треба. Скарб буде моїм. Подивимося, що там намалювала Кенді.
Oh!
Маячня, але про всяк випадок їй теж треба завадити. Цього разу я зроблю це за допомогою свого капелюха. Готово! Ось тепер можна приступати до малювання. Мені точно на цей раз ніхто не завадить перемогти. І взагалі вже очевидно, хто стане переможцем цього раунду. Ха-ха! Так, а я майже закінчила. Дівчатка, час вийшов. Давайте вирішимо, кому дістанеться ця скриня.
Okay.
Одна монета чур моя. Гаразд, так не можна. Весь скарб буде вашим. Дивіться, який я зробила малюнок. Кенді, що ти все кряхтиш? Зніми вже цей капелюх.
Oh, man!
Кейт, ти грала брудно, так не можна.
No!
Ось мій малюнок.
Кенді, це просто жахливий малюнок. Навіть діти зробили б краще. Кейт, ти постаралася більше. Але чому ж ти його не доробила? Відразу мінус. Залишилась Кейт. Ось це вже інша річ. У Кейт вийшов чудовий малюнок. Тож скарб дістається тобі, маленька піратка. Ура! Я знала, що скарб дістанеться мені, тому що саме я маю заволодіти всіма цими монетками. Як круто! Тепер я можу з ними робити все, що захочу. Так, їх так багато. Я бачила, що монети перевіряють на зуб. Значить, я теж маю так зробити. Дивно, якісь вони надто м'які. О, ні, це шоколадні монетки. Ніякий це не скарб. Ось так, жадібність не приведе ні до чого хорошого. Дівчатка, цього разу комусь із вас дістанеться величезний кіндер-сюрприз. Тільки вам потрібно добре постаратися і намалювати його. Ваш час пішов. Чого ж ви сидите? Малювати в цьому раунді ви будете крейдою. Клас! Крейдою малювати я вмію набагато краще, ніж олівцями. Отже, цього разу я маю всі шанси на перемогу. Дивно, а чим це так пахне? Ой-ой! Апчі! Да уж, шанси на перемогу різко впали. Ого, Сьюзі вже зробила чудовий малюнок. Але, здається, я знаю, як відволікти її від малювання. Вистачить, благаю. Як добре, що сьогодні я взяла із собою навушники. Зробила я це дуже вчасно. Можеш не намагатись, тепер я тебе не чую.
Oh, man!
Ах, так? Тоді я буду дряпати дошку ще голосніше. Ой-ой-ой, як боляче! Мій бідний пальчик. Допоможіть. Потрібно терміново з цим щось зробити. А де всі? Дивно. Ну і добре, хоч заважати ніхто не буде. Дівчатка, а ваш час скінчився.
What?
А де всі? Сьюзі, мабуть, ти будеш віддуватися за всіх. Добре, я якраз закінчила малюнок. Відмінна робота. Ти молодець.
Cool!
Отже, кіндер дістається тобі. Круто! От би скоріше з'їсти це яєчко. А ще подивитися, що ж у нього всередині.
Awesome!
Ну-ка. Найсмачніший шоколад.
Неймовірно. Обожнюю кіндери. Я в повному захваті. Ого, а всередині на мене чекає прикольний попіт. Це ще крутіше. Буду грати та насолоджуватися шоколадом. Я переможниця. Так, ура! Ну, добре. Цікаво, як я сюди потрапив, але тепер я буду з вами. Цього разу на вас знову чекає чарівний приз. А саме ось ця мила косметичка. І навіщо вона мені? Чого ви радієте? Це просто барахло якесь. Ваш час на малювання пішов. Поспішайте.
Okay.
Круто! Я б від нової косметички точно не відмовилась. Згодна, тільки ось Сьюзі малює явно швидше за мене. Потрібно прискоритись. Наприклад, навіщо фарбувати малюнок вручну? Можна використовувати для цього крихту з крейди. Що? Ну, добре, начебто непогано виходить. Так, набагато швидше. Так, крута ідея, похвально. Так-так, я точно знала, що мені це допоможе. А щоб моя косметичка стала рожевою, треба просто пройтись праскою крізь аркуш паперу. Мені теж на думку прийшла чудова ідея. Для початку мені потрібно налити склянку окропу. Після я в нього кину рожеву крейду. Точно, ось і вона. Побачите, що вийде.
Cool!
Далі все це потрібно розмішати. Ось так.
Okay.
Та-дам! У мене вийшли саморобні фарби. З їхньою допомогою я ще швидше розфарбую свою роботу. Ось так ось. Виходить навіть нічого.
Hey!
Вона не може перемогти. Ой, чим це пахне? О, що ж я накоїла? Тепер я точно не отримаю косметичку. Все через цю безглузду праску. Ура! Отже, приз тепер точно буде мій. Ой, диви, що я через тебе зробила. Ти мене відволікла, і тепер я розлила воду просто на свій малюнок. Який жах! Друзі, ваш час вийшов. Настав час вирішувати, хто забере наш приз.
Oh, man!
Кенді, точно не ти. Як ти взагалі примудрилася пропалити малюнок? Тільки не лайтеся на мене. Ну, а в тебе що? Це ще що за мокра пляма? Ні, це теж нікуди не годиться. На смітник.
Том, а що ти намалював? Ось. Ого, оце вже зовсім інша справа. Вітаю тебе з перемогою. Мене? Ну клас. І що мені накажете робити з цією косметичкою? Я навіть не знаю, як нею скористатися. Вона мені точно ні до чого. Слухай, Том, може ти нас нафарбуєш, мене і Сьюзі?
No!
Точно, чому б тобі не потренуватися? Адже це і справді чудова ідея. Дівчатка, через пару хвилин ви себе не впізнаєте. Чудово! Я вас зроблю справжніми красунями. Готово! Прийшов час оцінювати результат. Так, дівчата, одразу зробимо селфі. Вам так личить новий макіяж. Що? Та як ти міг? Ти ж над нами просто знущався. Не засмучуйтесь. На мою думку, вийшло навіть дуже кумедно. Да уж, посміховисько. Заховаю цукерки під гіпс, і ніхто не помітить. Ой, вона йде. Так, так, що тут в нас? Ховаєш цукерки? Зовсім ні. А якщо тут? Ага, так і знала. Ціла купа цукерок. Ти що, не бачила знак? Жодних цукерок у лікарні. Доведеться мені все це у тебе вилучити. Абсолютно все. А ну-ка віддай. І щоб я більше їх не бачила. Як же я без цукерок? Хвилинку, одну я встигла сховати. Клас! Які ж вони смачні. Ще хочу. О, ні, вони закінчились. Ідея. Зараз напишу друзям. Вони мені допоможуть. О, повідомлення від Кенді. Що? Вона залишилась без цукерок? Треба їй допомогти. Я візьму рюкзак і всі ці солодощі. Не можна залишати її в біді. Ну що, час в дорогу.
Let's go!
А ось і лікарня. Ану стояти? Ні-ні-ні. До лікарні не можна з цукерками. Ось знак. Ну й гаразд. Як же вони набридли. О, пацієнту. Вітаю. Як ваше маля? Звичайно, проходьте. А це ідея. Для початку зміню зовнішність. Мені йде рожевий. А тепер складу всі цукерки в рюкзак. Ось так. І тепер сховаю його під кофту. Здається, я скоро стану мамою. Вітаю! Можу я пройти? Ох, ви чекаєте на малюка? Ну, звісно, проходьте.
Ось я всередині.
What?
Чого? Яка дивна дівчина. А, Сьюзі, це ти? Я тебе не впізнала. Вітаю! А що з твоїм животом? Це рюкзак? А що всередині? Цукерки? Ура! Ти найкраща! Я хочу ем енд емс. Я їх обожнюю. Добрий день.
No.
Ні, жодної їжі. Ану віддай мені. Так то краще. А тепер можете пройти. Хто там далі? Що трапилося? Ми втрачаємо. Треба терміново до операційної. Бідолашна дівчинко, їй зовсім погано. Швидше, чого ж ви стоїте? Вперед! А що з тобою? О, ні, Сьюзі, що з тобою? Ой, фу, ти заразна? Розслабся. Зі мною все добре. Привіт! Це маскування для цукерок. Бачили, скільки всього? Ну давайте, налітайте. Мармеладні ведмедики гарні. Жодних цукерок. Що робити з цими чіпсами? Ідея. Так, час маскування. Лікарський халат, рукава, комір і, звичайно ж, бейджик. Я готова. Доброго дня, колего. Я прийшла змінити тебе. Ура! Нарешті! Щасти тобі. Так-так, пока-пока. Бувай! Час мені. Ой, ти знак не бачиш? Жодних частувань. Правильно, віддай сюди. Це мені ще знадобиться. Доставка. Ой, медсестра. Та це я, чи не дізналась? Сьюзі, привіт, подруго. Що це у тебе? Ого, скільки цукерок! Клас! Обожнюю Твікс. Ану йди сюди. Ням-ням-ням, як це смачно. Завжди до твоїх послуг. Ой-ой. Ти чого? Ой. Ну, я вам зараз таке влаштую. Потримайте, будь ласка, мені час бігти. Куди зібралась? Ну, я їй влаштую. Начебто відірвалась. Ой, вона тут. Ану стояти. Як же у мене болить голова. У вас там немає чогось від головного болю? Є. Треба терміново щось вигадати. Точно, ось ця цукерка підійде. Ось, будь ласка, новітні ліки. Беріть. Сподіваюсь, вона нічого не зрозуміє. Хм, смачна. Таблетки такими не повинні бути. Це цукерка. Ви не лікар. Я, мабуть, піду. Голова все ще болить. У нас точно все вийде.
Що? Ану стояти. Куди ти її везеш? Ви що, не бачите? Вона не може ходити. Ой, мені так шкода. Звісно, проїжджайте. Бідолашна дівчинка. Хвилинку, а це що таке? Це слід із цукерок. Ану стояти. Я так і знала. Ану геть звідси. І подружку свою не забудь. Зовсім знахабніли. Доброго дня, міс. Що це у вас за спиною? Та це ж чудова квітка. Вона ваша? Дозвольте поцілувати ручку. Ви чудові! Око не відірвати. Ой, збентежили. Я й не таке можу. Тим більше перед такою карколомною красунею. Ой, вирвалась. А мені час бігти. Доброго дня, пані. З вами чарівний містер Сьюзі. Привітик! Диви, що я принесла. Цілий капелюх цукерок? Круто! Люблю мармеладних ведмедиків. Скоріше б їх з'їсти. Які ж вони смачні. Сьюзі, ти просто геній. Візьму скітлз і руку манекена. І засиплю цукерки всередину. Супер! А тепер бандаж для перелому. Сховаю руку в рукав і вставлю цю. Ідеальний план. Ось так. Ха-ха. Ну що ж, вперед. Добрий день. У мене зламана рука. Ох, який жах. Хоча вона точно зламана? Ой-ой, вибачте, я не хотіла. Звісно, проходьте. Бачу, вам боляче. Сьюзі, ти зламала руку, бідна. А ось і ні. Дивись. Навіщо ти відірвала собі руку? Що? Вона не справжня? Цукерки? Ой, як же це круто! Ой-ой-ой, на мені людська рука. Здається, ми її налякали. Ну й гаразд.